Доброго дня, шановні друзі. <clears throat> В мене складається таке враження, що я знаходжусь на е, Хрещатикі. Там свого часу були такі лоточки, і там продавався, продавався глобус України. От, і зараз ми таке враження, що ми от маємо глобус України і починаємо розповідати за нову країну. Нам треба дати відповідь на питання, що робити зі старою. От, це дуже важливе питання. От. Тому що для того, щоб, якщо ви не вивчите уроки минулого, то про майбутнє говорити – це дарма витрачати час. Це перше. Те, що стосується самої постановки питання, перемога, то я, як людина з реальним розумінням справ, можу вам чітко сказати, що це марафон. І марафон дуже-дуже довгий. І сподівання, коли тут дехто із діячів сучасності розповідав, що зараз там тиждень, два, там місяць, півтора, це введення суспільства в оману, що є вкрай-вкрай небезпечним. Ми живемо в світі, який прийшов е, певний Рубікон. Початок цього Рубікону почався в тринадцятому році, почався з проголошенням Китайської Народної Республіки свого проєкту під назвою «Один шлях», як там, <clears throat> «Один пояс, один шлях».
Один пояс, один шлях.
Це був початок цього, скажімо так, от, перехідного періоду. І з тринадцятого року, після початку <clears throat> цього проголошення, світ прийшов зовсім в іншу парадигму. Звичайно, ми, як справжні українці, ні на що не звертаємо увагу, що відбувається у світі. Ми вважаємо, що ми є глобусом світу, що ми окрема країна, інституція, от, і рухаємося своїм шляхом, не озираючись на те, що відбувається у світі. А за цей період, за ці десять років, в світі відбулося дуже багато подій, дуже багато подій. І зараз ми знаходимося в певній точці. От, після заяви пана Байдена двадцятого жовтня, яку він зробив е, на закритому, е, на закритій такій зустрічі, от, відносно того, що має бути побудований новий світовий порядок, нам треба дати, перш за все, відповідь на питання, що це за новий світовий порядок, от, де наша країна в цьому новому світовому порядку, де наше місце, і чи є взагалі для нас місце як для країни, для великої країни, чи ми далі будемо знаходитись проміж певних частин от, Як ми дуже часто знаходились, і будемо жити в мірі ілюзій, що ми можемо і наліво, і направо. От. Зазвичай це називається політична проституція, вона у нас була притаманна дуже довгий період нашого часу, от, коли ми з одного боку вважали, що Росія є е, нашим другом, партнером, енергетичні якісь там питання ставили. З іншого боку, ми були направлені на Євросоюз, на англосаксонський світ. Так оцей період, треба розуміти, що він е, закінчується, і нам треба робити остаточний вибір. І коли дехто вважає, що цей вибір ми вже з вами зробили, то я хочу сказати, що це, на превеликий жаль, може не від нас залежати. Це буде залежати, яка політика буде прийнята в світі. Якщо в світі буде прийнята політика, яка свого часу була закладена паном Кісінджером, так званий реалполітик, коли можна здавати своїх друзів, здавати своїх партнерів, от, просто нехтувати принципами, що є вкрай-вкрай важливо. Це одна ситуація. Якщо світ прийде в нову парадигму, там, де цінності будуть на першому місці, то ми можемо з вами сподіватися, що будемо тоді мати шанс через цінності зайти от, в якусь іншу ситуацію. Я не знаю, наскільки я надихнув от, своїм першим спічем от, присутніх тут, але я можу сказати, що, звичайно, я міг зараз сказати про великі наші досягнення, про те, що завтра все буде добре, що всі партнери, наші партнери, а не ті, хто використовують нас зараз як утилізаторів армії Росії і багато інших приємних речей. Але я звик відповідати за свої слова, і тому я хотів би, щоб зараз дискусія була саме така.